Всім привіт, це канал «Залізні магістралі», мене звати Олег Васильєв. Уявіть, що ви купили квиток на поїзд, скажімо, за 2000 гривень, і замість поїздки в м'якому кріслі стоїте в коридорі або сидите на підлозі. А саме з таким неподобством регулярно стикаються пасажири, які прямують залізницею в угорському напрямку. Мова йде про вагони з сполученням Відень-Чоп. Останній випадок стався 19 липня. Пасажири їхали не лише без місця, але й у задусі. Чому угорська залізниця зневажає пасажирів і що на це каже Укрзалізниця, яка продає квитки на цей поїзд, про це та інше далі. Сполучення залізницею між Україною, Угорщиною та Австрією сьогодні залишається одним з проблемних. Логістика ускладнюється відсутністю повноцінного українського поїзда та пересадками на кордоні. Разом з цим свою частку дискомфорту вносить угорська залізниця, яка не забезпечує пасажирів місцями у вагонах або скасовує рейси. Для того, аби розширити пропозицію рейсів до Австрії, Укрзалізниця домовилася з австрійською залізницею про маршрут Відень-Чоп. Компанія надала один безпересадковий вагон, що почав курсувати у квітні 2023 року. Його приєднували до складу угорського поїзда Захонь-Відень разом з групою вагонів Київ-Відень. Згодом австрійський вагон припинив своє курсування. У грудні 2023 року Укрзалізниця оголосила про появу іншого рейсу у сполученні Відень-Чоп. Тепер на українську територію почав заїжджати угорський поїзд номер 143 Відень-Захонь. Компанія «Мавстарт» надала Укрзалізниці для продажу місця у двох вагонах. Квитки можна придбати попередньо лише за повним маршрутом, а місця у вагонах до Будапешта або навпаки продаються за добу. Від часу, як почали курсувати угорські вагони з Чопа до Відня, пасажири періодично стикаються з відсутністю місць, вказаних у квитках. Такі відгуки є у соцмережах. Костянтин Щербаченко 12 липня залишив допис про те, що один з вагонів з Відня їде закритим. Пасажирів з квитками розпихали по інших вагонах, частина людей їде в коридорах і тамбурах. Євген Гранік пише, що 14 липня мав їхати з Відня до Чопа, проте у складі поїзда не було вагона, вказаного у квитку. Провідники пустили людей у вагон, але не дозволили їм сідати на вільні місця. Влада Юрченко їхала 19 липня з Будапешта до Чопа. Вона зазначила, що купила квиток через ресурси Укрзалізниці до вагону номер 3, але його не виявилося у складі поїзда, тому пасажири їхали на підлозі у коридорі. Юлія Кузьменко звернулася до угорської залізниці за роз'ясненнями.
Їй дали наступну відповідь. Повідомляємо, що з цією скаргою ви повинні звернутися до залізничної компанії, яка виписала квиток, оскільки у вас з ними укладений договір і ви можете надіслати їм свою претензію. Тобто розбиратися із наданням неякісної послуги повинна Укрзалізниця. Валерія Кушнір пише: я придбала квиток на Чоп у цей вівторок в перший клас. Вагону не існувало. Ніякого оголошення чи пояснення не було. Співробітники на вокзалі Будапешта просто ігнорували нас. Ми сіли в інший вагон другого класу. Ніхто не знав, що відбувається. На нас махнули рукою і так собі перевірили квитки. Валерія Кушнір та інші пасажири у своїх скаргах звертають увагу, що під час рейсу провідники вимикають кондиціонер та не реагують на скарги. Нагадаю, що квитки на поїзд номер 146/143 Чоп-Відень дійсно продає Укрзалізниця як посередник. Система пропонує місця у вагонах першого та другого класів. Відповідно, пасажири, які стикаються з відсутністю свого вагону, апелюють саме до компанії, яка продала квитки. Я опублікував допис на своїй сторінці про останній випадок. Укрзалізниця залишила коментар. У ньому компанія зазначила, що цей поїзд є формування угорської залізниці і, відповідно, Укрзалізниця проводить продаж квитків до заявленої схеми поїзда перевізником. У дорозі, якщо вагон угорського поїзда відсутній чи закритий з технічних причин, ми даємо алгоритм дій для наших пасажирів наступний, пише компанія. Можна зайняти будь-яке сидяче місце у цілому поїзді, не лише у чопській групі вагонів, а, наприклад, у румунській групі. Вона у поїзді майже всю дорогу, але зауважте, що ці вагони відчіпляються у Дебрецені приблизно о 16:28, тому потрібно не забути повернутися у чопську групу, щоб не поїхати до Румунії. Але якщо це місце зарезервував інший пасажир і він приходить, потрібно його звільнити і пересісти на інше вільне місце. По приїзду скласти претензійну заяву у нас на вокзалах або онлайн, але зверніть увагу, що компенсацію має виплатити перевізник «Мавстарт», який не надав обіцяну послугу. Укрзалізниця проводить продаж квитків на поїзди іноземних перевізників відповідно до чинних домовленостей та завчасно узгоджених схем поїздів, йдеться у коментарі. Угорська залізниця на своєму сайті дає роз'яснення на випадок, якщо відсутній вагон або місце вказане у квитку. Пасажир повинен звернутися до квиткового контролера у поїзді, той у свою чергу має дати відповідь, які існують варіанти вирішення цієї проблеми. На практиці, як пишуть пасажири, діалог з контролером буває дуже коротким, все закінчується тим, що місця немає і доводиться їхати у коридорі.
Долучайтеся до обговорення цієї теми у коментарях. Також буду вдячний вам за підтримку каналу. Це можна зробити за допомогою звичайних опцій. Достатньо буде залишити вподобайку. Також нагадаю про те, що є функція спонсорування. Спонсори можуть переглядати відео ще до того, як відбудеться прем'єра, і свої донати на підтримку цього ресурсу можете перераховувати за контактами, що є в описі цього відео. Всім глядачам бажаю витримки та мужності. Україна переможе!